Привітики! Давай подивимось тобі пораду карт стосовно твого питання на ближчий час. Що вони тобі порадять стосовно твого питання? Подумай про своє питання і подивимось. Дивись, тобі одразу виходить дев'ятка пентаклів. Це картка а, говорить про фінансовий успіх, про досягнення свого, своєї мети. Це е, говорить нам також про те, що тут картка такого урожаю, збору плодів особистого, тяжкого, можливо, навіть е, праці та тяжкої труду, е, виконання твоїх задач, картка з е, таких гарних е, доходів, да? Досягнення результатів твоїх дуже, яких ти прагнув чи прагнула. Але <clears throat> будь дуже уважен і обережен в своїх думках. Да? Вісімка мечів говорить нам про те, що ти можеш якось уходити, відгороджуватися, уходити в велику дитину. Може бути е, якийсь такий, знаєш, недостаток енергії, картка необхідного якогось отдиху. Да? Зверни також увагу на своє е, здоров'я. От, і не уходь в таке слабоволія, да? І так далі. Королева жезлів говорить про вогняність, про такий стан, знаєш, енергії, сили, активності, сексуальності в твоєму житті. Да? Це така жінка, яка е, може бути в твоєму оточенні, зверни на це увагу, да? А, або ти є сама нею. Паж Пентаклів говорить про те, що тут <clears throat> фінансовий успіх іде, і е, такі м, нові починання, нові починання, да, м, треба проявляти такий це амбіціозний, скажімо, юноша, на завоювання фінансових якихось моментів. Треба бути більш упорним в своєму питаннячки. Ну і давай ще тобі глянемо одну картку, картка справедливості. Будь справедливий до себе, будь справедливий до оточуючих, <clears throat> будь а, зважуй, зважуй, да, всі за, всі проти, і йди по справедливості. Ну, такий тобі розклад, пиши, приймаю, підписуйся, далі буде.